Доброго дня, наші любі воїни! Ми, учні дев'ятого В класу, живемо у файному місті Тернополі, найкращої країни – України. Ми звертаємося до вас, наші герої, мужні захисники, і словами підтримки та вдячності. Ми, живе, ми живемо звичайним життям, навчаємось та будуємо плани на майбутнє. І ми розуміємо, що все це завдяки вам. Ми знаємо, що зараз ворог нахабно і підступно нищить нашу країну, гримять постріли та вибухи і не десь далеко, а в нашій країні. Спасибі вам за вашу мужність, за, за ваш героїзм. Спасибі вам за те, що бороните нашу рідну Україну. Ви навіть не уявляєте, як ми вами гордимося, як ми переживаємо за вас, молимось за вас, як ми вас любимо. Повертайтеся з перемогою, живими та неушкодженими. Слава Україні!
Героям слава! Ти, головне, повертайся додому. Врешті знімай запелюжені берці і вчися наново жити по тому з перепрошитою вірою в серці.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін, і відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Ти, головне, повертайся тим шляхом, що вбереже твою душу і тіло, чорна земля із розпеченим пахом, тільки дощу, а не крові хотіла.
Ти, головне, повертайся до мами, десь там сивіючи, за видноколом, матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом.
Ти, головне, повертайся назовсім, і народи, посади, споруди. І, а, а вже у твоєму дитинстві, курносім, виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому. Так, ми її не пробачимо. Себто перемагай і повертайся додому. Просто живим повертайся, і все тут.
Дякуємо вам за вашу мужність.
Ми пишаємося вами.
Ми молимося за вас.
Ви наші захисники.
Ми віримо в вашу перемогу.
Ви наша гордість.
Ви справжні герої.
Повертайтеся живими.
Повертайтеся живими!
Всі ті, що поклали життя за майбутнє твоє.